Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
На початку широкомасштабного вторгнення в Україну Росія в своїй пропаганді дуже активно використовувала тему національних меншин в Україні з метою дискредитації українців і виставлення нас як нацистів.
І от чи продовжують росіяни експлуатувати цю тему і дотепер, чому об'єктом своєї пропаганди вибрали саме національні меншини в Україні? Поговоримо про це далі з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Добрий день, вітаємо вас в марафоні.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Олі, ви слідкуєте за інформаційним простором, ну, це ваша робота цілий рік з часу широкомасштабного вторгнення дуже пильно. На початку від вас була інформація про те, що росіяни експлуатують цей інформпростір, насаджуючи пропагандистські ці наративи, нібито ми тут нацменшини утискаємо. Що змінилося за рік, чи далі вони послуговуються цією методикою? І саме, власне, чи вони експлуатують цю тему?
Вони почали цю тему експлуатувати ще задовго до початку війни, і, напевно, глядачі наші пам'ятають, як ми боролися з деякими медведчуківськими наративами, коли вони намагалися вкинути в наш інформаційний простір то антисемітські тези, то намагалися протиставити східняків, так званих, з західняками. Я сподіваюся, що всі вже давно забули про ці речі, але я нагадую про них тільки тому, що це був такий план, який використовували давно росіяни. І добра новина в тому, що він у нас на теренах України не приживається. Як не намагаються. На початку війни, наприклад, ми спостерігали спроби вкинути антиромську таку пропаганду, нібито українці ненавидять ромів та намагаються їх знищити. Це також, знаєте, в спробах укріпити створюваний ними безуспішно образ українців як нацистів, тому що саме нацисти переслідували і вбивали, як відомо, ромів, євреїв в першу чергу, людей з іншою сексуальною гендерністю, ідентифікацією, так мовити. І це намагалися зробити. Але це не працює. Нещодавно ми зустрічалися з уповноваженим з прав людини і обговорювали спроби посварити між собою ще дві спільноти представників національних меншин через онлайн, безперечно, тому що на телебаченні вже давно цей фокус у них не проходить. Само Сказати, що ми моніторимо, як вони намагаються через не тільки свої федеральні канали, а й через кримські захоплені частоти, через російський супутник в Європу поширювати ці наративи. За нашим моніторингом ми от помітили такий контент в ефірі телеканалів Крим-24, Крим-Зет. Вони поширюють це в європейські країни з метою налаштувати проти нас діаспори, налаштувати європейців, налаштувати американське суспільство щодо того, щоб показати, як бандерівці, наприклад, зараз намагаються переслідувати росіян, російськомовне населення. Це говорять ті, хто в першу чергу знищує саме російськомовні території нашої країни сьогодні, катує і вбиває цих людей. Ну, тобто, такий деструктивний контент вони намагаються поширювати і щодо, наприклад, кримських татар. В Україні нібито Меджліс намагається, як сказати, експлуатують тему, нібито він там перетягує на себе бюджет, що після Криму, після того, як українці зайдуть в Крим, повернуться в Крим, зайдуть наші ЗСУ, туди почнеться, мовляв, переслідування і будуть вбивати людей, які сьогодні там живуть, і нібито повернуться кримські татари і продовжать цю різанину. Словом, я не буду повторювати всю ту безумну єресь, яку вони намагаються транслювати, але це тема, яку російська пропаганда недаремно взяла собі на озброєння, тому що ось таке чутливе питання, як національні, міжнаціональні стосунки, міжконфесійні стосунки, це якраз такий ґрунт для мови ворожнечі і для того, щоб агресія розпалювалася.
Ви, пані Ольго, я, вибачте, вас трошки доповню.
Це
Чому чутлива? Тому що ми йдемо в Європейський Союз, і ця тема там теж надчутлива, так? Вони хочуть оцим, як так сказати, в паровоз далі закинути цю тему, щоб ми з нею і в Європейський Союз рухалися.
Але ж українці точно стійкі до цієї пропаганди, але от ви правильно сказали, що, зокрема, вони намагаються поширити її в деякі країни Європейського Союзу, зокрема в Угорщину, наратив про ромський народ вони намагають просувати, а врешті досягають своєї мети, навіть от в певному відсотку.
Я впевнена, що ні. І, знаєте, нам дуже важливо сьогодні, саме ось для того Національній раді нещодавно ми провели вже кілька таких зустрічей. Ми почали з зустрічі, наприклад, з Радою церков, куди прийшли представники усіх конфесій і поговорили про ці теми, щоб сьогодні, коли експлуатується тема такого розбрату на міжконфесійному ґрунті, коли ми сьогодні викидаємо ФСБ із наших храмів, дуже важливо бути мудрими, не піддатися на оцій підкинутий у це можливе багаття, оці всі наративи про ненависть одне між нами. Також ми зустрілися після того з представниками всіх єврейських організацій, з представниками всіх ромських. А завтра у нас зустріч на тему гомофобії. Зустрілися з, як я вже сказала, з уповноважених з прав людини. Ми плануємо поговорити з мусульманськими організаціями. Тема у нас спільна. Як бути, як жити нам в медіа, наприклад, так, тому що саме всі говорять про найважливішу роль саме медіа, це не тільки телебачення, радіомовлення, а й онлайн, звичайно, і журналістики як такої, для того, щоб ми навпаки показували всім і розповідали, що в Україні сьогодні неможливий розбрат на цих ґрунтах, тому що сьогодні представники усіх національностей, всі національні меншини, всі так звані вразливі групи, всі як один говорять про те, і ми всі відчуваємо себе співгромадянами, ми всі українці, і всі сьогодні взяли до рук зброю, навіть ті, хто традиційно, історично вважалися пацифістами, про це говорили, наприклад, роми. Не вдається це, на моє переконання, але такі спроби робляться дуже активно, тому нам постійно потрібно говорити і нашим друзям із Європейського Союзу, перед якими ми взяли зобов'язання покращити, точніше, адаптувати наше законодавство, щоб воно ще краще стояло на захисті інтересів усього українського суспільства. Ми багатокультурна країна і держава, тому це в інтересах кожного з нас, якої б національності ми не були, до яких меншин би ми не належали, яку б ми церкву не ходили. Це все є наша спільна справа. Саме тому і наше законодавство сьогодні дає нам до рук усі механізми захищати ці інтереси і права. Я зараз говорю, наприклад, про закон про медіа.
Напевно, всім варто знати, що законом про медіа передбачені серйозні, серйозні санкції до тих, хто спробує ці речі транслювати, поширювати, хто, я сподіваюся, ми говоримо не про помилки, бо якщо будуть іще траплятися якісь помилки в тому, як ми говоримо одне про одного, якісь речі, які трапляються інколи між нами, то це інше. Це наша задача всім нам разом попрацювати над тим, щоб ми побороли усі стереотипи, які там історично, може, вклалися і заклалися в нашу мову, в нашу, ну, в манеру спілкування, чи те, як ми говоримо одне про одного. Цим ми обов'язково займемося. І Національна рада вже запланувала багато таких зустрічей. І ми сьогодні говоримо з нашими колегами із ньюзрумів, якщо помічаємо якісь речі, які трапляються. На щастя, їх надзвичайно мало.
Пані Ольго, а зараз є ще один важливий небезпечний момент, бо російська пропагандистська машина, вона не стоїть на місці і йде далеко за межі Європейського Союзу і намагається поширити свій вплив. Я кажу про пропаганду миру, так звану. От президент Бразилії нещодавно заявив про те, що в Україні тут територіальна суперечка і начебто потрібно сідати вже за стіл перемовин. І так звані країни глобального півдня, от там часто можна зустріти саме отакий меседж про те, що, мовляв, Україна не хоче перемир'я, не хоче сідати за стіл перемовин. І тут взагалі проблема не у війні, а те, що дві країни братські начебто не можуть поділити щось. І от, зокрема, дуже активно поширюється саме ось ця пропаганда на країнах глобального півдня. Це величезна, величезна аудиторія і частина світу, ну, на яку ми не можемо закривати очі. Як ми працюємо в цьому напрямку? Тому що, ну, в певний час момент був упущений, але зараз, ну, потрібно працювати і щось робити з тим, ось такими заявами президента Бразилії.
Пані Олю, попросимо вас стисло відповісти. У нас залишається трошки менше, ніж 1,5 хвилини.
Якщо стисло, то це наша з вами задача медійників розвінчувати такі речі і навпаки розповідати і дуже активно давати можливість говорити представникам усіх наших, якщо ми зараз говоримо про представників національностей, національних меншин чи вразливих груп, давати всім їм місце в ефірах, щоб усі чули кожного не в переказі, а щоб всі побачили, що всі як один у нас сьогодні, коли говорять про мир, то мають на увазі перемогу в першу чергу. І всі як один за це стоять, ким би ми не були, до якої б, ще раз скажу, церкви ми не належали. Також трохи швиденько хочу сказати, що у нас передбачено, наприклад, з 31 березня, що усі наші меншини, котрі є, це угорці, румуни, інші, можуть дивитися, наприклад, програми своєю мовою, тому що у нас немає перепон для трансляції європейських програм, можуть також брати участь у онлайн спілкуванні, можуть, а наші мовники мають право створювати такі передачі мовами цих меншин. Тому я думаю, що це має сприяти і такому порозумінню і міжнаціональному, і обміну між країнами, і з тими групами національними і мовними, до яких належить дуже багато людей з нашої країни. Тому це завдання для нас, медійників, в першу чергу.
Зрозуміло.
Пані Ольго, дуже вам дякуємо за ваші коментарі і за вашу роботу на ниві захисту інформаційного поля і інформаційної безпеки країни. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, була гостею нашого ефіру.